Hyundai Kona 2020 рік, вже рестайлова, 64 кВт батарея на максимальній комплектації. Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Німеччини, усі відповідні документи є. Стоїть вже у нас три фази, зимова резина, є також в комплекті комплект літньої резини. Автомобіль у нас без пошкоджень, на рідній фарбі. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон. Максимальна комплектація, акустика крал, усі асистенти присутні. Електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння, такий гарний шкіряний салон в збереженому стані, підігріви і обдуви сидінь, підігрів руля. Така вже оновлена мультимедія, виїзна проекція, 79 тисяч пробігу, мультируль. Також у нас вже в рестайловій коні йде підігріви задніх сидінь. Такий гарненький автомобіль, гарне таке співвідношення кольорів, білий низ і чорний дах. В комплекті йде ще два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Так що, друзі, можу також доставити цей автомобіль прямо до вас додому. Ціна на даний автомобіль складає 17 600 євро. Також можна розрахуватися в доларах по сьогоднішньому курсу. Так що, кого цікавить, телефонуйте.